Ну а наступна інформація не залишить байдужими всіх українських водіїв. Поліція запропонувала дуже багато серйозних змін до правил дорожнього руху. Серед пропозицій покарання за їзду без глушника, за дрифт на вулицях, тепер вже я не покатаюся нормально, і паркування на майданчиках, і навіть за використання літніх шин взимку.
Ого.
Кажуть, що не можна.
Е, власне, і не можна було, просто не карали. Зміни можуть торкнутися і штрафів за перевищення швидкості, і за їзду в нетверезому стані. Як нескладно здогадатися, покарання за ці порушення пропонується зробити жорсткішими, і проєкт законопроект, е, законопроект закону з цими змінами вже внесений до парламенту.
Угу.
Тепер слово, власне, за депутатами. Детальніше про можливі нововведення в сюжеті нашого колеги Олександра Бончева. Дивимось.
В Україні готують жорсткі санкції для водіїв. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За нетверезе керування штраф до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, позбавлення водійських прав з конфіскацією авто. А під час воєнного стану транспорт порушників можуть передати на потреби Зе Се У. Ще одна важлива зміна – вимоги до шин. Взимку водії будуть зобов'язані використовувати зимові або всесезонні покришки. Перше порушення коштуватиме водіям до восьми з половиною тисяч гривень, а за повторне можуть і права відібрати. Зміниться і контроль швидкості. Нештрафований поріг знизять із двадцяти до десяти кілометрів на годину. Це означає, у містах максимальна швидкість залишиться п'ятдесят, а тих, хто буде їхати шістдесят і вище, будуть штрафувати. Окремо передбачені санкції за небезпечний дрифт до сімнадцяти тисяч гривень та позбавлення прав. А за перевищення дозволеного рівня шуму, тобто за їзду прямоточними глушниками, штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також планують запровадити систему штрафних балів для водіїв-порушників та дозволити громадянам самостійно фіксувати порушення. А для пішоходів стане обов'язковим носіння світлоповертальних елементів у темну пору доби чи за поганої видимості. А що з цього приводу думають самі водії? Ми вирішили запитати їхню думку.
Хотілося б, щоб інфра- інфраструктура також підтягалась під ці правила, але я так розумію, що не, не під час війни, але ну, все одно регулювати і бі- збільшувати штрафи треба. Ями, ну, двір в центрі заїжджаєш, провалюєшся в яму і ремонтуєш машину.
А де пенсіонер заробить такі гроші? Штраф то вони луплять, а ну, це не несправедливо, я вважаю.
Штрафи е, повинні бути.
Буде більше порядку. Але насчет гуми е, треба думати, тому що, е, дивіться, от е, перше листопада гуму всі міняють. Але буває так, що першого листопада температура плюс двадцять.
За даними патрульної поліції, станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зафіксовано понад сімнадцять тисяч Д Т П. У цих аваріях загинуло більше двох тисяч людей. Серед основних причин – перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехресть та пішохідних переходів. Саме тому влада сподівається, що нові штрафи та суворіші покарання допоможуть зменшити аварійність. Світовий досвід показує ефективність таких заходів. У понад тридцяти країнах світу використовують швидкі тести на наркотики на кшталт DrugVibe. Профілактичні перевірки, які водії сприймають як норму. У Є С, С Ш А та Канаді вони допомогли суттєво зменшити аварійність. В Україні такий підхід лише планують впроваджувати. А у Швеції ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ухвалили програму Vision Zero – нуль смертей на дорогах. Там роблять ставку на безпечну інфраструктуру, невідворотність відповідальності та високі штрафи. Для прикладу, навіть перевищення швидкості від одного до п'ятнадцяти кілометрів на годину карається штрафом від ста тридцяти до двохсот двадцяти євро, а за порушення понад тридцять кілометрів на годину позбавляють прав. Тепер усе залежить від депутатів. Якщо вони проголосують за новий законопроєкт, українські водії можуть готуватися до суворих штрафів за порушення П Д Р. Тож, аби уникнути неприємностей в майбутньому, експерти радять звикати їздити за новими правилами вже зараз.